Добрий день, любі малята! Нам на місці не сидиться, любим дуже мандрувати. Хочемо ми з вами про все на світі знать. Подивіться на екран та скажіть, що ви бачите? Ми з вами бачимо дорогу та багато транспорту, який рухається. Транспорт буває різним, а яким саме ви дізнаєтесь, переглянувши дуже цікаве відео. Тож переглядайте уважно і запам'ятовуйте.
Транспорт служить для пересування по землі, воді, у повітрі і навіть під землею. В залежності від цього його поділяють на такі види: наземний, підземний, водний, повітряний. Наземного транспорту відноситься легковий автомобіль, автобус, вантажівка, потяг.
Діти, який наземний транспорт ви запам'ятали? Правильно, наземний транспорт – це автомобіль, автобус, вантажівка, потяг. Діти, який це вид транспорту? Правильно, наземний. Чому його називають наземним? Тому що наземний транспорт рухається по землі.
Водний транспорт – це вид транспорту, що виконує перевезення вантажів і пасажирів по водних шляхах, тобто по річках, озерах, морях та океанах, або пересувається під водою. До цього виду транспорту відноситься корабель, човен, підводний човен, вітрильник.
Діти, який ви запам'ятали водний транспорт?
Водний транспорт – це корабель, човен, підводний човен, вітрильник. Назвали цей вид транспорту водний, тому що він пересувається по воді і під водою.
Повітряний – це транспорт, який пересувається в повітрі. Цей вид транспорту переважно потрібен для швидкого перевезення пасажирів або вантажу. До цього виду відноситься літак, гелікоптер, повітряна куля.
Діти, який ви запам'ятали повітряний вид транспорту? Повітряний вид транспорту – це літак, гелікоптер, повітряна куля. Цей вид транспорту називають повітряний, тому що він пересувається у повітрі.
Підземний транспорт – це метро. Метро доставляє пасажирів до місця призначення, як автобус або трамвай, тільки пересувається під землею. Всі повинні пам'ятати, що вулиця сповнена несподіванок. І всі обов'язково повинні знати і дотримуватися правил дорожнього руху. Якщо не дотримуватися правил, можна потрапити в халепу.
Діти, про що ми сьогодні розмовляли? Вірно, ми розмовляли про транспорт. Давайте повторимо види транспорту. Це наземний та підземний, водний, повітряний. На цьому наше заняття закінчено. До побачення!